Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Дівчата, дивіться, що це? Лежить на лавці якесь старовинне.
Може, це секретний код від банку? Або піца на замовлення.
Ні, це ж справжній щоденник, написано принцесою.
А давайте подивимося, чи є там сторінка з інструкцією, як бути принцесою.
А раптом там написано, що нам треба врятувати острів. Це ж начебто з казки.
Дивіться, тут написано про якийсь портал. Що це?
Мабуть, чарівний портал. Так як у фільмах, все блимає і сяє.
А раптом ми станемо справжніми принцесами з бантиками та замками.
Можливо, отримаємо свої замки з роботом-прибиральником.
Мені потрібна сукня з блискітками і корона. А де портал?
Ходімо шукати.
Невже це справжній палац? Як у мріях.
І у нас тепер корони, тільки моя трішки тисне в голову.
А моя підходить ідеально. Ну що, хто перший на трон?
Ой, дівчата, а хто нас буде навчати, як бути принцесами?
Я вже знаю. Треба виглядати шикарно і махати рукою ось так.
І ще, можливо, вирішувати проблеми.
Сподіваюсь, їх не буде.
Тут листи від мешканців острову. Що там пишуть?
Дорога принцеса, допоможіть врятувати наше село від паводків.
Що? Ми тепер ще й екологи?
Може, в нас ще є чарівна паличка?
Якщо ми принцеси, хтось має виконувати за нас всю роботу.
Якщо ми хочемо бути принцесами, треба почати з допомоги людям.
Ви хто?
Дозвольте.
Може, ви шпигун?
Ні, я.
Він виглядає так, ніби з іншого століття.
Я прийшов, щоб...
І як це нам допомагає бути принцесами?
Чи є в нашому замку їдальня з десертами? Спочатку вирішити проблеми людей, а потім свій апетит.
Ця корона мені замала.
А мені величезно, я схожа на гномика.
Хто дизайнери цього вбрання?
Може, корона не про розмір, а про характер?
Хочу, щоб моя корона була зі смарагдів.
Давайте все ж зробимо щось корисне. Почнемо із ремонту школи.
І насадимо більше дерев у парку, щоб пташкам було де робити гнізда.
Спочатку нам потрібен план. Без детального плану у нас нічого не вийде.
Це буде наш перший королівський проект. Як це цікаво!
І давайте все ж побудуємо шоколадну фабрику на додачу, бо що ж це за королівство без шоколадного раю?
Дорогі принцеси, не хочу вас відволікати від такої важливої справи. Вельми вибачаюся, але мушу. В королівстві проблеми. Робітники відмовляються працювати.
Добре, ми зрозуміли. Я запишу це в наш план. Дякую.
Проблема номер два. Треба збільшувати податки, бо економічна ситуація вкрай нестабільна і...
І добре, добре, зрозуміло, запишу це в мій план.
Проблема номер три. Треба відремонтувати школи, лікарні, музеї, театри та врешті дороги, які вже давним-давно зіпсувалися.
Ой, не розумію. У вашому королівстві що, одні проблеми? Нічого хорошого не буде?
Так, так, буде.
О, кажіть.
Маємо організувати бал, на який приїдуть королі та королеви сусіднього королівства.
Це інша справа, з цього і потрібно було починати. Ми це добре вміємо.
Але на організування балу немає коштів, як на лікарні і дороги. Тому я і тут. І ви мені винні теж заробітну плату. Е ні, дорогенький, це вже набачене нахабство. Такого ми терпіти не будемо. Дівчата, відчиняйте.
Ідіть геть зі своїми проблемами.
Ми відмовляємося і більше не беремо в цьому участь.
Ми ж хотіли просто розваг та веселощів.
А тут податки, зарплати, ремонти. Досить.
Хай це вирішує хтось інший. Дівчата, швидше беремось за руки і загадуємо повернутися додому. Хай зникнуть всі проблеми.
Нехай всі будуть тільки щасливі.
Хочемо додому! Е, ні, дорогенький, так не піде. Проблеми не зникають. Проблеми треба вирішувати. Не засмучуйтеся, ходімо. Я всьому вас навчу і з усім допоможу.
А будуть у вас проблеми, звертайтеся, ми все вирішимо.